Це таке дуже складне зараз питання, бо тут можна, знаєте, довго сперечатися, що таке хибне, що є справжнім. Я вважаю, що кожна людина має це відчути своїм серцем. Є дуже, на жаль, багато тих людей, які говорять правильні речі, але ведуть людей не туди. І чи беруть вони на себе відповідальність за це чи ні, я не знаю, але за це є відповідальність, коли людям пропонуються деякі інструменти, які з певним часом можуть вплинути на них, може накрити якийсь емоційний стан, або може сплести якась тривожність, депресія. Це може бути наслідком, якщо людина потрапила не в ті енергії, не в ті знання. Єдине, на що людина має спиратися, це на своє відчуття. І якщо вона, наприклад, дивиться на людину, їй не відгукується, вона має на це повне право. І не треба себе змушувати, бо навіть якщо цей вчитель є справжньою людиною світла, і на цей момент життя вона вам не відгукується, то ви просто не почуєте її, ви на перший же якийсь там момент відкотитесь назад. Але якщо у вас є відгук, поспостерігайте за тим, що людина говорить, як вона себе поводить. Бо люди, які дають хибні інструменти, скажімо так, вони дуже розумні, вони говорять дуже розумні речі. І ти навіть не можеш не усвідомлювати, але тебе щось тягне туди. Оце такий вже знак, на який треба звернути увагу. Немає якоїсь людини, яка скаже, це так чи ні. Бо навіть людина світла сьогодні може бути людиною світла, а завтра вона просто не пройде якесь випробовування і вона вже на тому боці. І знаєте, є така притча, коли старійшина Черокі вів розмову з своїм онуком, він казав, що в людині живе два вовки. Вовк ненависті, конкуренції, агресії та вовк любові, співпраці. І онук запитав, а який вовк перемагає? І тоді старійшина відповів: той вовк, якого ти годуєш. І якщо сьогодні, наприклад, ти знаходишся у свідомості, через два дні якесь випробовування тебе зшибло, і ти не помітив, як в тобі почали сумніви, ненависть поселятися, то ти просто дуже швидко втратиш знову цей баланс і можеш опинитися в той точці, якій ти був навіть до того, як ти став на свідомий шлях. Навіть Будда до останнього свого подиху він практикував та медитував, бо треба тримати свою свідомість чистою. Тобто життя – це таке випробовування кожного дня, кожної миті. Важливо не пропустити цей м'яч. А якщо хтось обіцяє ті речі, які ви очікуєте, бо всі ми хочемо грошей, щастя, відносин. Якщо хтось обіцяє, що вам це легко дасть, це по меншій мірі це брехня. Тому, обираючи для себе шлях духовного розвитку, я вважаю, що це везіння, коли ти потрапив на людину світла і не пройдеш кілька кіл <laughs> не того хибного. Тому треба довіряти собі, треба критично мислити, аналізувати. Ми всі люди, ми всі проходимо свій шлях. І єдине, що ми можемо робити, це спрямовувати увагу в себе, дбати про те, щоб не пропустити цей свій власний м'яч.